У стінах Криворізької гімназії №69 тиша, наповнена шаною. Тут відкривають меморіальні дошки двом випускникам, які загинули, захищаючи Україну. Їх імена Віталій Григорак і Сергій Сторожев. Тепер назавжди вписані в історію гімназії. Віталій Григорак навчався у гімназії з 1982 по 1992 рік. Багато років служив у пожежній охороні. З початку повномасштабної війни пішов на фронт. Загинув 29 грудня 2023 року під час бою за Очеретине на Донеччині. Посмертно відзначений нагородою. У нього залишилася дружина та двоє дітей, які нині вчаться у той самій школі.
Плани на майбутнє, звичайно, були виховувати дітей, бути щасливими, зустрічати старість. Дуже хотів, щоб його діти навчалися саме в цій школі, яку закінчував він. Так це і сталося. Наші діти тут навчаються. Молодша в першому класі, старший в п'ятому. Пам'ять про нього буде завжди з нами.
Сергій Сторожев – випускник 1997 року. Спортсмен, футболіст, активний і цілеспрямований. Служив на північному напрямку. Загинув 31 грудня 2024 року в Сумській області, виконуючи бойове завдання. Його пам'ятають як справжнього друга, сина та воїна.
Ми ніколи не забудемо, але це буде ще нагадування нашим поколінням, майбутнім, завдяки кому ми маємо можливість жити, працювати, вчитись. Хочу подякувати всім захисникам, які боронили, віддали життя за наше життя. І ті, хто боронить зараз, що ми будемо вдячні їм навіки.
У кожного з героїв була своя історія, але спільна мета – захистити, повернутися, жити. Ці дошки не просто мармур, це знак для кожного, хто проходить повз, щоб пам'ятати, щоб шанувати, щоб продовжувати їхню справу, гідно жити. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.